I think Cinergy really delivers an audio experience of what a movie soundtrack can be that's elevated above anything else we've done before or anyone else.
Я думаю, Cinergy здатна відтворювати усю інформацію звукової доріжки кіно на рівні достовірності вище, ніж нам або будь-кому іншому це вдавалося досі.
For our 50th anniversary, we had the opportunity to look at what we do in hi-fi and architectural loudspeakers and move into a new area, residential cinema systems,
Святкування 50-річчя компанії дало нам можливість проаналізувати нашу діяльність у сегменті хай-фай та архітектурних аудіосистем і відкрити новий напрямок роботи – домашні кінотеатральні системи.
and come up with something that really is unique, a bit different, maybe not seen from the perspective that a company that's in that space might see it from.
Ми вирішили створити щось унікальне, щось нове, ідея, яка сприймається під новим кутом зору. Головною відмінністю Cinergy від інших систем є те, що вона займає незаповнену досі нішу між домашнім і професійним кінотеатром. Якість звуку при цьому виняткова, а від динаміки і реалізму просто захоплює дух.
Literally blow you away.
При розробці Cinergy ставилося завдання досягти еталонної якості звуку професійного кінотеатру.
But one of the things we were trying to do with Cinergy is hit reference cinema experience levels. That means a Cinergy system in your home would be one of the best cinema systems in the world.
Це означає, що встановлена у вашій оселі система Cinergy буде однією з найкращих кінотеатральних систем у світі.
In order to do that, we need to hit certain SPLs.
Щоб досягти такої якості звуку, необхідно забезпечити певний рівень звукового тиску, а аудіосистема має працювати на певному рівні потужності.
The speakers need to handle a certain amount of power, and that gives you that big dynamic capability in the system.
Саме це забезпечує динамічне звучання. Ми розробили новий високочастотний динамік Microplate.
We introduced a new microplated diaphragm tweeter. The primary reason for this was to increase the power handling of the tweeter so that we can match the dynamics of cinema systems.
Основною задачею було збільшення потужності твітерів. Таким чином ми змогли збільшити динаміку звуку до рівня кінотеатральних систем.
We've also rebuilt the mid-range driver, again looking at overall sensitivity to the drive unit, but also bringing in that power handling again.
Ми також модернізували середньочастотний динамік, піднявши рівень його чутливості та здатності працювати на більшій потужності.
We've engineered a quite small mid-range driver, and we've used two of them vertically stacked.
Ми також модернізували середньочастотні динаміки. Вони досить невеликого розміру і розташовані у корпусі вертикально.
So in the horizontal, this gives you incredibly wide coverage of the audience, but then in the vertical, we get a much tighter spread of the sound, avoiding ceiling reflections and floor reflections that might otherwise color the sound.
Горизонтальне розташування надає широку площу охоплення звуком, а вертикальне – значно більшу щільність звуку, що зменшує кількість спотворень через відбиття звуку від стелі і підлоги.
We've engineered the Cinergy subwoofer to give a real foundation for the system.
Ми розробили сабвуфер Cinergy, аби дати системі надійний фундамент.
It's really important that subwoofers can dynamically go very loud for an explosion so that you can feel the energy in the room, but also that they do that at the lowest distortions possible.
Для сабвуферів важливо мати здатність реалістично відтворити гучний вибух, щоб глядач правдиво відчув енергію вибуху. При цьому важливо мати мінімальний рівень спотворень.
So we've engineered the C-Sub 15 to be used in multiples within a room.
SUB-15 може використовуватися у системах у необхідній кількості, забезпечуючи рівномірне розповсюдження басу і покращуючи акустику
That also helps with the room acoustics and ensures that you get even bass to every single position.
The cabinets are built up of a very tough and durable specialist paint finish material that we use for them.
приміщення. Корпуси аудіосистем покриті фарбою із спеціального матеріалу, стійкого до пошкоджень.
It has a very nice visual aesthetic, but it's also super tough and super durable, which is ideal for the environment that it goes into.
Аудіосистеми мають привабливий естетичний вигляд, але при цьому їх корпуси надзвичайно міцні і надійні, що ідеально підходить для умов, де вони працюватимуть.
This cabinet is really heavily constructed, really well braced, and it's also designed with the installer in mind so that you can screw into it any way you like, and you can build it into the foundations of the installation.
Корпус аудіосистеми побудований дуже надійно. Він також спроєктований з думкою про варіанти та зручність монтажу. Передбачена велика гнучкість варіантів встановлення у каркас заекранної інсталяції.
You've got kits in there for vibration isolation as well, just to make your job as easy as possible.
У комплектацію включено набори для гасіння вібрації. Все це максимально спрощує процес монтажу.
Cinergy It has a few sort of neat design features to help our installers configure a wall of sound or a Cinergy system to be perfect for its environment.
Cinergy має низку конструктивних особливостей, які дають інсталятору можливість дуже гнучко комбінувати різні елементи системи. Наприклад, габарити посадочних місць для динаміків високих та низьких частот на моделях аудіосистем 200 і 300 є ідентичними.
The mid-pod array, for instance, on Cinergy 200 and 300 is exactly the same size as the 8-inch bass driver with the same octagonal cutout.
Це дає можливість інсталятору без зайвих зусиль змінювати вертикальне розташування динаміків на горизонтальне або взагалі легко змінювати їх положення місцями за власним бажанням.
This allows the mid-pod array to be rotational in both portrait and landscape, and additionally, it's repositionable within the loudspeaker.
To complement Cinergy, we also have a range of installation amplifiers.
До аудіосистеми Cinergy ми також пропонуємо низку інсталяційних підсилювачів.
These are available in various power levels.
Є моделі різної потужності від 60 до 750 Вт на канал.
We offer powers from 60 watts all the way through to 750 watts per channel, and these come with DSP profiles configured to optimize the Cinergy speakers.
Кожна модель має заздалегідь налаштовані профілі DSP задля оптимальної роботи Cinergy.
So for us, right from the beginning, it was important to meet THX certification and to meet the criteria that ultra level THX required.
З самого початку для нас важливо було відповідати вимогам сертифікації THX Ultra. Це значно ускладнило наше завдання і збільшило обсяг необхідних робіт.
It required us to do an enormous amount of work to meet that, but it was extremely enjoyable and very rewarding.
Але ми з радістю впоралися з роботою і дуже задоволені результатами.
So we've engineered Cinergy for reliability.
Наш пріоритет – надійність Cinergy, тому усі аудіосистеми цієї серії пройшли дуже жорсткі випробування, більш жорсткі, ніж будь-яка інша серія наших аудіосистем.
This means it's been through the most rigorous testing that we've got at Monitor Audio, more rigor than we've put any other speaker through before.
During development, we ran power tests while monitoring the temperature of every component of the crossover and the magnets of the drivers.
Під час випробувань на потужність ми спостерігали за температурним режимом кожного компонента, кросовера та магнітних систем динаміків.
As a result, many of the components on the crossovers were upgraded, and some of the resistors were even doubled up to increase their power handling capability.
У результаті деякі комплектуючі довелося модернізувати, а номінали деяких резисторів навіть подвоїти, щоб вони могли впоратися із необхідною потужністю.
The real benefit of having the THX Ultra certification is consumer confidence.
Насправді, сертифікат THX Ultra дає споживачу додаткову впевненість. Наявність цього сертифікату означає, що Cinergy відповідає найвищому у світі стандарту.
We've delivered the best that there is, and the consistency of a THX certified system.
Встановивши цю систему у себе вдома, ви можете бути цілком впевнені, що вона слугуватиме вам протягом усього життя.
Once this is installed into a system in your home, it's going to deliver performance day in, day out for a lifetime.
We've given customers the ability not just to match what they see at the cinema, but to better it.
Ми даємо можливість нашим клієнтам не тільки досягти рівень, який вони відчувають у кінотеатрі, а й перевершити його.
And that's a really, really special thing to have delivered, and it's something that I'm really proud of.
Це дійсно особливе досягнення, і ми ним пишаємося.